І було звернення. Дійсно, наскільки воно е, е, було емоційним, а?
Принизливе. Принизливе.
При, я, наскільки воно було принизливе, я не можу сказати. Тут е, знов-таки треба мати на увазі, що тодішнє дипломатичне листування у разі певних е, потреб могло мати і відповідні, е, від, відповідний формат. Але саме е, те, що більшість, абсолютна більшість е, населення і ті самі казаки були православні, то зверталися до московського царя. І, і, і московський цар, до речі, доволі довго вагався, бо це означало е, обов'язково війну з Річчю Посполітою. А пройшло там менше п'ятдесяти років від принизливих поразок е, Московщини, від е, у поляків, от те саме смутний час, е, Лжедмитрій Перший, Лжедмитрій Другий, в кінці кінців встановлення династії Романових, і ось вони Річі Посполітої побоювалися. І, і, і уявіть собі, російський самодержець, щоб, так би мовити, відмазатися сучасною мовою, він скликав Земський собор у тисяча шістсот п'ятдесят третьому році з питанням щодо допомоги е, Україні. Е, тобто, е, це, до речі, якщо не помиляюся, був останній Земський собор, таке представницьке, е, представницькі збори, але в умовах е, е, розвитку самодержавства, в, в, на, на відміну від сеймів Річі Посполітої або парламента у Великій Британії, або Генеральних Штатів у Франції, це не отримало якогось розвитку. То був такий, такі собі збори ад-хок для конкретного випадку. І от в тисяча шістсот п'ятдесят третьому році збори були, ну, звісно, рішення було прийнято, але щоб формально йому надати більшу вагу, отой цар Олексій Михайлович це і зробив. От. Ну і потім, відповідно, була надіслана делегація на чолі з боярином Бутурліним для того, щоб е, узаконити оцей е, нові стосунки між е, українськими землями, які отримали назву Геть, е, Гетьманщина від назви, е, хто правив цими землями, гетьман. От. Е, і в, е, на початку тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року відбуваються такі масові чи не масові, важко сказати, е, е, прийняття присяги на вірність е, московському царю. І, і тут варто згадати такий цікавий момент, що не всі так дуже, е, навіть прибічники Богдана Хмельницького йшли на це, скажімо, е, ієрархи е, Київської митрополії не дуже чи зовсім не хотіли. От, е, е, ну і декілька таких провідних командирів теж відмовлялися, але тим не менш е, присяга була така зроблена е, в Переяславі. Оце е, російська, радянська і сучасна російська історіографія як е, воз'єднання України з Росією. Це таке красиве, красиве формулювання. От. Але під час цієї присяги е, перший такий конфуз відбувся, коли е, Хмельницький, його казацька старшина, от, найближче оточення присягнули на вірність е, Олексію Михайловичу, то, відповідно, було питання до графа, до, до, перепрошую, до боярина Бутурліна, який представляв особисто е, московського царя, щоб він е, теж присягнув на вірність е, ну, ну, новим підданим.
Угу.
Е, Бутурлін категорично відмовився, сказав, та ні, е, московський цар самодержець, і він своїм холопам не присягає. Тобто ось перший прокол. Е, і е, потім вже у березні були е, укладені письмові умови е, цього е, входження чи е, входження під протекторат Московського царства е, звільнених українських земель. Е, але е, оригінал цих березневих статей не зберігся. Є відповідні трактування, можна лише здогадуватися, яким чином їх фальсифікували, змінювали. Ну, що, скажімо, про що ж йшлося?
е, гетьманське керівництво е, обмежувалося у зовнішніх стосунках, заборонялося вступати в контакти з Османською імперією і з е, е, Річчю Посполітою, але з іншими країнами було можна. І е, в ті часи, вже після е, березневих статей, після цієї так званої Переяславської угоди, в резиденції Богдана Хмельницького знаходилося е, кіль... декілька, більше десяти е, представників, послів, скажімо, із Трансильванії, із Саксонії, ну і з інших європейських країн. Так от, е, фактично, е, Московщина укладає, по суті, сепаратний мир з е, Річчю Посполітою, е, не радячись з геть, е, гетьманським урядом, і фактично Україна е, виявляється поділена по Дніпру. Лівобережна Україна, Гетьманщина, входить до складу е, Московського царства, а правобережна е, залишається в складі Речі Посполитої.
Мгм. Мгм.
Тобто фактично е, Московія одразу зрадила.
Жах.
І е, є певні е, відомості про те, що Богдан Хмельницький одразу таки зрозумів, що це не кращий був варіант, і е, навіть були спроби е, налагодити контакт з шведським королівством, а я скажу, що Швеція тоді одна з найпотужніших країн Європи, фактично е, знищила багато чого в Німеччині під час тридцятирічної війни. Так от, е, постало питання про те, щоб укласти, е, розірвати оцей е, договір з Московщиною і укласти е, договір з Швецією. Але тут вже Московщина контролювала ситуацію, і е, такий крок був не е, здійснений. Ну, а потім наступає часи так званої руїни. Е, фактично на території сучасної України по два гетьмани, правобережний гетьман, бо е, е, варто сказати, що Річ Посполіта теж вийшла з певними е, уроками від е, цієї війни, а до того ще і е, потужна е, турецька експансія, і шведська експансія на територію Польщі. В Польщі це так е, поетично, е, але з негативним присмаком називають е, потоп, коли е, фактично шведи окупували е, Польщу. Тобто, ось, е, ну, на жаль, для України це нічого е, хорошого не мало. Щодо, що, щодо оцінок Богдана Хмельницького, я вже казав, що не можна однозначно оцінювати е, те, що йому були пам'ятники побудовані ще за часів Російської імперії е, і зберігалися, е, і певна е, імідж Хмельницького і за радянських часів, був орден Богдана Хмельницького е, встановлений під час Другої світової війни. Все це так. От. Е, тобто, е, тут, е, але і залишаються актуальними критичні погляди. Але ми в даному разі маємо виходити з того, що е, все ж таки, мабуть, е, позитивів е, в особі Богдана Хмельницького більше. І саме його керівництво цією визвольною боротьбою фактично створило е, чи відновило українську державність після е, Русі. Ось так.
Пане Ігоре, ось незрозуміло, навіщо вести визвольну боротьбу проти поляків, а потім іти в холопи до іншого ярма? Оце дуже дико зараз сприймається з двадцять першого сторіччя, дивлячись сімнадцяте.
Ну, ви зрозуміло ваше питання. Дійсно, з висоти двадцять першого століття це може виглядати дивним, але, як мені здається, принаймні, що це розглядалося Богданом Хмельницьким як певний такий тимчасовий компроміс для укріплення своєї влади. Але, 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 але не вийшло.
А чому його... А при поляках такого не мо-, не мо-, могло бути. Да? При поляках він був дуже залежний, а сподівався при Рос-, Моско-, московітах бути більш незалежним, так?
Ну, в, в, в принципі, так. Бо е, була, е, я вже згадував, Зборовський договір, е, він давав величезний ступень автономії для Русі, але поляки, на жаль, не виконували цього. І тому була, відповідно, я вже казав, ідея укладання угоди з Османською імперією, але Хмельницький розумів, що це неможливо підтримка цього з боку е, і старшини, і козаків, і селян. От. А е, московська підтримка е, базувалася саме на єдиній вірі, на православ'ї. І цей, і, і цей аргумент, е, на жаль, спрацьовував.
Це я розумію.
Хоча це фактично е, означало е, кінець е, будь-якої автономії і для центру.
Незрозуміло все одно, чому ми тоді не боролися за свою незалежність від і друзів з Польщі, і від друзів з Криму, і від друзів з Москви. Чому не боролись за незалежність, а чомусь шукали, до кого піти?
Ну, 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 ну я вже казав, що це варто мати на увазі саме оцей, ну, е, ідентичність. На, насправді, е, ось такого е, української ідентичності, такої сформованої, ще не було. І, і це не лише в нас. Е, Я вже, здається, згадував, що е, оцей процес е, створення національної ідентичності спочатку через культуру, літературу, він починається десь е, з кінця вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття. Саме тоді е, в, е, у багатьох е, слов'янських народах, які не мали державності, з'являються власні національні гімни, на кшталт е, «Ще Польська не згинела, ще не вмерла Україна, ще Хрватська не пропала» і, і тому подібне. Тобто питання цієї ідентичності, на жаль, не було ще розвинутим. А е, е, саме е, релігія займала провідне місце, і, са, і саме це виявилося вирішальним у е, тому, що українські землі пішли під протекторат саме Московщини.